Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Йду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
В твоїй голові стільки різних думок, але лиш одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Сьогодні хвилюючий день змін і прощань. Прощань четверокласників з початковою ланкою і перехід до середньої школи.
Для дев'ятикласників час вибору між здобуттям професії чи продовженням навчання у школі.
А для одинадцятикласників пора прощання не лише зі школою, а й з дитинством.
Цей навчальний рік для кожного був сповнений цікавих подій і нових відкриттів,
творчих пошуків і важливих рішень,
наполегливої праці та спілкування з друзями.
Але головне те, що, незважаючи на карантин,
всупереч втомі і труднощам,
попри відстань і час,
ми разом!
Ми разом! Ми разом!
Бо наша школа – це не просто місце, де ви здобуваєте знання і знаходите друзів. Це дім, що єднає серця.
Повернеться вже ніколи.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Йду в життя доросле за метою. Школа, те, що долати я візьму з собою.
Ви навчали багатьох і синочків, і дочок. Та таких, як ми, розумних, не було у вас діточок. В школу ми не ходимо, а навчатись можемо. Переждемо, все мине, пережили й не таке. Буде добре все у нас, переходимо в п'ятий клас.
Люба наша школа, ми рахуємо дні, коли ти знову відкриєш свої двері для нас.
Ми так сумували за тобою.
І сподіваємось, що повернемось
до тебе дуже скоро.